Вітаю, друзі! Сьогодні 5 березня, з вами Валерій Клочок. Вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оголосив купу нових змін для України. Ну, от, зокрема, буде створено центр уряду, чи то замість Кабінету міністрів, чи поряд з Кабінетом міністрів, чи в Кабінеті міністрів, поки що невідомо. Буде скорочено третину усіх міністерств, їх стане менше і 20 тисяч державних службовців звільнять. Також будуть внесені і певні зміни до вже написаного закону про мобілізацію, який стосується саме бронювання. Про це все я вам зараз розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, аби знати більше правдивої і об'єктивної інформації. І так, 4 березня виповнилося 4 роки з того моменту, коли Денис Шмигаль став прем'єр-міністром. Він рекордсмен із терміну виконання повноважень на цій посаді, тому що жоден його попередник не зміг так довго втриматися в цьому кріслі. Нинішній Кабмін 21 з 91-го року, деякі попередники його не витримували і року, а от рекорди належали Миколі Азарову, він пропрацював на цій посаді 3 роки 11 місяців, тому що був абсолютно підзвітний, підконтрольний Януковичу. Також Володимир Гройсман понад 3 роки працював, але в нього виник скандал тоді з Петром Порошенком, і в них політичні шляхи розійшлися. Ну, а решта працювали прем'єр-міністрів доволі короткі терміни. Чому Шмигаль так довго тримається, я думаю, що вам про це переповідати не потрібно. Він не має політичних амбіцій, він абсолютно відданий Банковій, Зеленському, і це для роботи єдиної команди дуже корисна і важлива річ. Поряд із тим, варто зазначити, що на цьому, ну не те що політичному, а службовому шляху Шмигаль пережив багатьох своїх соратників по партії. Оно, зокрема, Андрія Богдана, який працював в Офісі президента і пішов, його замінив Андрій Єрмак, Руслан Рябошапка, який працював генеральним прокурором, Олександр Данилюк на посаді міністра економіки, Айварас Абромавичус також був міністром економіки, Дмитро Разумков створив свою окрему політичну силу, Гончарук, який працював не дуже довго. Вони всі були з певними політичними амбіціями, тому дійсно не трималися саме через це у команді Зеленського. Шмигаль дуже покірний і дуже слухняний у виконанні всіх завдань, які йому доручає Офіс президента. Ще раз наголошую, в рамках менеджменту це позитивна риса. Але цікаво нам, звісно, і характеристика того, наскільки ці корисні рішення для нас і ефективні. Ну, от, зокрема, Шмигаль вчора на величезній прес-конференції визначив три головні завдання, які ставить перед собою на 2024 рік. Звісно, вони обумовлені саме війною, тому абсолютній більшості всі рішення будуть спрямовані на те, щоб підвищувати рівень економіки, зміцнювати її, наповнювати бюджет, аби забезпечити необхідним фінансуванням саме Збройні Сили України. І це перше завдання, про яке він говорить, і відзначає, що, до прикладу, вже в цьому році на організацію закупівлю безпілотників виділено близько 40 мільярдів гривень.
Я добре пригадую і пам'ятаю дискусію, яка тривала перед початком нового року, коли ухвалювалися зміни до закону про державний бюджет, і коли ми забрали все ж таки військовий ПДФО до центрального бюджету для того, щоб виготовляти, виробляти на ці гроші дрони. Хороша ідея. Але от пройшло вже 2 місяці, вже третій. Втім, я відзначаю, що і далі тривають збори на FPV-дрони масово. Вони вкрай потрібні на передовій, хоча заявляють, що ми вже виготовили 200 тисяч дронів. Де вони, поки що не зрозуміло. Можливо, це військова таємниця. Я поки що стримано це коментую, але все-таки відзначаю, що люди обурюються тим, що величезні гроші виділені, а дронів нема. Хоча Шмигаль заявив, що ми направду можемо виготовляти мільйон дронів на рік. Окей, супер. Очікуємо. Хоча часу у нас не так-то багато. Друге завдання, яке ставить перед собою Шмигаль, це забезпечення економічної стійкості. В який спосіб, поки що не зрозуміло, тому що найбільша проблема, яка була, є і залишається, як на мене, це наше податкове законодавство і судова система. Я не буду торкатися роботи правоохоронних органів, лише зважу, що стосується економіки саме на податкову систему. Податковий кодекс, за яким ми живемо, був ухвалений ще за часів Миколи Азарова, і він не змінюється абсолютно. Навпаки, деякі податки збільшуються. Є серйозні проблеми, що стосуються саме з не те, що з адмініструванням, а з відповіддю на не дуже привабливе адміністрування податків податковими органами, коли підприємці в судах відстоюють право все-таки на свої гроші, і це є проблема, але про це Шмигаль не сказав жодного слова. І третє завдання, про яке він говорить, це продовження реформи на шляху до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу і продовження відновлення України. Добре, що ми відновлюємо ті інфраструктурні об'єкти, які були пошкоджені. Це правильно, це треба робити. Але, знову ж таки, тут виникає дуже багато запитань про те, чи достатньо ми виділяємо, наприклад, гроші на побудову фортифікаційних споруд, чи вони своєчасно виділяються, наскільки ефективно вони освоюються і так далі. Тобто тут залишилися просто запитання, запитання, запитання особисто у мене. Але були інші резонансні заяви, на яких я хотів би поточнити вашу увагу. По-перше, що стосується нової системи бронювання для військової служби, від військової служби, для військовослужбовців потенційних. За твердженням Шмигаля, для того, щоб економіка України вижила, щоб Україна вижила, потрібно, щоб на одного військового було 8 працюючих, тобто 8 чоловік, які сплачують податки. На березень місяць 2024 року в Україні мають бронь від мобілізації 700 тисяч чоловік. А от скільки працюючих, ну, він не поточнив, але точно, мабуть, менше. І Шмигаль пропонує розробити новий механізм Бронювання від мобілізації. Якщо ти отримуєш високу зарплату, сплачуєш багато податків, то тоді тебе не мобілізують. Це саме стосуватиметься, ймовірно, і фізичних осіб-підприємців. Ну, такий собі, знаєте, сценарій відкупу від мобілізації. Платиш – не йдеш, не платиш – ідеш. Тобто градація буде мобілізуватиме тих, хто не має роботи в силу різних обставин, тому що достатньої кількості робочих місць високооплачуваних на сьогодні немає. Ну і також ті, хто, ну, мабуть, хворий або не може довести у ВЛК повторно, як зараз лунає ініціативи про те, що він дійсно обмежено придатний чи він там інвалід. Звісно, до цього всього ми детальніше будемо торкатися, але, як за мене, ця заява, його позиція, вона не дуже приваблива, особливо коли ще після Нового року, перед Новим роком з'явилася інформація про те, що можна буде не йти до війська, якщо ти отримуєш зарплату 35 тисяч гривень, там відповідна сума визначалася податків, які ти маєш сплатити. Здавалося тоді, що це був фейк, дійсно не було такої ініціативи, від влади вона не лунала, зараз Шмигаль це підтверджує. Ймовірно, в такий спосіб вони хочуть наповнити державний бюджет. І більше того, вони навіть пропонують повертати до України біженців. Шмигаль говорить про те, що замість програм з підтримки біженців за кордоном, а ви також вже про це чули, необхідно впроваджувати програми для тих, хто повертається. Тобто гроші мають бути перенаправлені якимось чином в Україну. Ідея давня, про неї говорив і президент, і прем'єр-міністр, тому я не виключаю того, що в цьому напрямку уряд активно працює. І в тому числі от така дуже популістична ідея зі скорочення міністерств на третину, нині їх 20. Шмигаль пропонує, щоб їх було 15-16. Це якраз спрямовано на те, щоб показати, що на чомусь десь якось економлять. Ну, от, зокрема, хочу скоротити 20 тисяч державних вакансій. Це, направду, гарна ідея, тому що, скажу від себе, багато є центральних органів виконавчої влади, які мають відділи, управління, які часто або переповнені певною кількістю не вакантних посад, а навіть заповнених посад, які, ну, в принципі, там не дуже потрібні. А в інших їх не вистачає, цих робочих рук. Тому потрібна дуже системна реформа державного управління, яка, як на мене, повинна проводитися паралельно з реформою парламенту, але я не буду в це вникати дуже глибоко, бо це вам буде, мабуть, не цікаво, але пропонують створити якийсь центр уряду, тобто центр, де будуть готуватися документи для всіх міністерств. Ну, такий черговий шалений принцип. Ідея, в принципі, можливо, виглядає привабливо, але як воно буде реалізовуватись на практиці, я поки що маю великі сумніви з огляду на те, що, ну, всі ідеї попередні, які стосувалися якогось оновлень, ну, вони не завжди вдавалися. Ну, хіба що, окрім, можливо, додатку Дії, який дійсно нам полегшив багато в чому життя. Було запитання і про російський газ. Справа в тому, що у нас закінчиться контракт у 2024 році на транзит російського газу до Європи.
І чи буде він продовжений, Шмигаль сказав, що залежить виключно від європейців. Якщо європейці будуть готові купувати російський газ, то ми забезпечимо їм транзит. Але ми підписувати з Росією ніяких договорів не будемо. Ну, тобто, виглядає десь приблизно так. Я не я, ми газ не купуємо, але його транзитуємо. Я розумію, друзі, що на тлі факту гібридної війни, коли Росія і далі активно продовжує співпрацювати в торговій сфері з Європейським Союзом, а сьогодні ми маємо такі підтвердження і в Польщі, і в країнах Балтії, нам перекрити просто кран подачі газу до Європи буде неможливо, скажу так, не те, що непросто, то така позиція Шмигаля, в принципі, виправдана, вона десь схожа на історію із зерновим коридором у Чорному морі. І якщо в такий спосіб буде ухвалено юридичне рішення, то ми матимемо по факту відсутність підписаного прямого контракту з Росією, але Європа і далі буде торгувати газом. Ну, також не дуже, як на мене, приваблива історія. Грошей у бюджеті, як каже Шмигаль, направду не дуже багато є для забезпечення всіх видатків, м'яко кажучи, нам не вистачає 37 мільярдів доларів фінансової допомоги, але є хороша новина, про неї я вам також говорив. Бельгія розглядає можливість передачі до України прибутків з російських активів. Сума невелика, близько там 3-5 мільярдів євро, але це все ж таки нам допоможе суттєво залатати певні дирки. І також пропонують відкрити, розморозити велику приватизацію у 2024 році. Знову на продаж виставлять сумнозвісні Одеський припортовий завод, Центр Енерго, об'єднану гірнохімічну компанію, довкола яких постійні скандали. От, до прикладу, що стосується Одеського припортового заводу, то його і продавали, і повертали в державну власність. Будемо дивитися, хто буде претендувати на неї, за які гроші її захочуть придбати і за які її продадуть, і наскільки ефективно ця компанія далі працюватиме. Ну і також, що стосується питання саме внутрішньо переміщених осіб, Шмигаль торкнувся і його, сказав, що фактично 2,6 мільйона чоловік, які сьогодні отримують допомогу як внутрішньо переміщені особи, будуть знову піддані верифікації. Ну, я думаю, що певна кількість буде обмежена в можливості отримання саме таких грошових виплат. Це поки що вся інформація, яка, як на мене, є найважливішою з прес-конференції прем'єр-міністра. Вважаю, що на неї варто звернути увагу для того, щоб дійсно розуміти, що нас очікує у 2024 році саме в питаннях і економіки, і мобілізації, і захисту країни, і соціальних виплат. Звісно, все додатково вам повідомлятиму в міру надходження, появи нової інформації, тому аби не пропустити найголовніше, що відбувається сьогодні в Україні та світі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково пишіть, друзі, коментарі під відео, вони допомагають піднімати це відео. Ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок, ви будете отримувати повідомлення про всі нові відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!